Доброго времени суток. Не знаю, коли вам попадеться це відео. Дивимося. Твоя жизнь изменится. Розклад общий. Спочатку дивлюся, для кого він. І так, женщина в огненных енергіях. Це у нас можуть бути стрільці, скорпіони. Или знаєте, що я з чим стикалася останнім часом? Дівчата, які, які на лідерських позиціях. Тобто вона може бути телець, але вона при цьому воєнна, і вона, у неї виростають ті всі мужські приблуди, да? У неї остається більше сил, енергії, чим у любого другого мужчини. І вона потім становиться от такою огненною женщиною. Поэтому тут може бути всі руководительниці, всі жінки, які тягнуть на собі сім'ї, да, на должностях, в поліцейські, от, врачи теж, девушки, часто от вони, у них виростають яйця, да, і їхня сигніфікація міняється на королеву жезлов. Так уж ж повелося. От, вона в нас умна, работає постоянно, что-то новое изучає и сейчас в данный момент занимается защитой себе и свого положения. Що ж поміняється у нас для такої девушки, женщины? Якісь вилізуть сплетни, нова інформація, сплетни, точніше, ем, що е, ти не знала, що у тебе було скрито. І це касаємо роботи, денег. Е, і ця інформація неприятна для тебе, поэтому я її іменую сплетнями. От якась тайна тобі відкриється, яку ти не знала, думала по-другому, і із-за цього розсипляться мечти, розсипляться плани. Із-за цієї нової інформації, да, що прийде, да, до вас з'явиться. Тут у нас два варіанти. Или начинать все с нуля надо буде обнуляться, да, переходить, может быть, на другу должность, на друге место переходить, или надіяться на мужчину. Мужчина у нас тут іде скоріше як руководитель или як папа. От. І це буде щось нове, якесь відкриття, переміна у вас в роботі, в сім'ї, все.